ЦСКА сходить з дистанції у Кубку Київської області. Вже в першому колі розіграшу Кубку КОАФ підопічні Андрія Мішка поступилися СК «Білгород», пропустивши у підсумку два сухі м'ячі. Перший м'яч залетів у сітку армійців у середині першого тайму після потужного пострілу Овчинникова. Другий гол став результатом стрімкої атаки суперника наприкінці матчу, яку ефектним ударом завершив Лісовенко. Що ж, на жаль, цього року ЦСКА лишається без офіційних кубків. Але ще матиме можливість взяти реванш у Білгорода в чемпіонаті Бучанського району, який вже розпочався цього вікенду.